Перед тим, як починати витрачати величезні ресурси на відновлення, це будуть величезні ресурси, треба скласти план, треба скласти стратегію. І без цього, і ця стратегія має бути по міжнародній методології, з міжнародною експертизою. І коли ми це зрозуміли, ми всіма силами в спілкуванні з донорами, я дуже вдячний USAID, дуже вдячний DESIDE, ЄГАПу і іншим організаціям, Фонду Східна Європа, і іншим організаціям, які долучилися до коаліції міжнародних донорів, за допомогою якої ми створили групу експертів по кожній галузі. І е, фактично цей процес був започаткований рік назад, станом на зараз ми вже в передфінальному етапі. І я сподіваюся, що ми станемо першим регіоном до кінця цього року, який е, презентує цей стратегічний документ, плану, е, стратегічний план відновлення Одеської області до двадцять сьомого року. Територіальна громада буде ключовою одиницею в е, процесі відновлення. І в територіальної громади буде три рівні боротьби за ресурси, тому що ресурсів завжди мало, і це потрібно розуміти. І навіть якщо нам дадуть сто мільярдів чи трильйон, їх завжди буде мало. Тому в громад буде три рівні боротьби. Перший рівень – це на рівні області між такі, е, сусідніми громадами в боротьбі за обласний ресурс. Е, другий рівень боротьби буде за, е, за ресурс державний в рамках фонду відновлення, Міністерства відновлення і різних субвенцій. І, і міжнародний компонент. І я хочу зупинитися на міжнародному компоненті, тому що е, цей, е, не, не всі громади достатньо розуміють і достатньо оцінюють е, можливості, е, які дає е, оцей рівень міжнародний. В боротьбі за міжнародні ресурси важливі три компоненти. Перший – це власний для територіальної громади, такий же самий, як ми зараз робимо для області, план відновлення, стратегія відновлення. Друге – це проекти. І третє – це, мабуть, одне з самих ключових, це партнери, такі ж самі територіальні одиниці в е, країнах-членах Європейського Союзу.